Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в магазин «Копійочка» подивитися нові акції до десятого листопада. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на мій канал. Помада для губ різних відтінків. Ціна тридцять гривень. Пудра для обличчя шістдесят гривень. Зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Є різні відтінки від світлих до більш темних. тридцять відсотків знижка на туш для вій. Ціна тридцять п'ять гривень. Тональний крем в асортименті по сімдесят гривень. Антиперспірант Нівея сто п'ятдесят мілілітрів, ціна дев'яносто гривень зі знижкою двадцять відсотків. Є в асортименті різні варіанти на вибір. Чашка скляна Blink Max триста мілілітрів об'єм, ціна тридцять п'ять гривень. Кава розчинна Le Cafe Gold двісті грамів, ціна сто вісімдесят гривень. Шоколад Millennium сто грамів в асортименті сорок дві гривні дев'яносто копійок. Хрусткі трубочки сорок грамів в асортименті, є різні смаки, шоколад, банан, горіх, ціна дванадцять гривень. Нектар Віні двісті мілілітрів, смаки в асортименті, коштує дев'ять гривень. Сушарка для взуття електрична, ціна дев'яносто гривень. Рівномірне нагрівання десять ват. Набір контейнерів для сипучих, дві штуки у наборі, півтора літра плюс один літр, ціна шістдесят гривень. Чашка керамічна Kitchen Pro триста вісімдесят мілілітрів в асортименті п'ятдесят гривень. В акції шампунь Шаума чотириста мілілітрів зі знижкою сорок відсотків сімдесят п'ять гривень. Прокладки Бела в асортименті десять штук тридцять п'ять гривень. Серветки вологі Натурела антибактеріальні сто штук у пачці, ціна тридцять п'ять гривень. Кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів в упаковці, коштує сімдесят гривень. Засіб для чищення Доместос один літр в асортименті сто десять гривень.
Поняли, щоб воно
Шкарпетки жіночі та чоловічі зі знижкою сорок відсотків тридцять гривень. Кольори в асортименті. тридцять п'ять гривень коштують вологі серветки сто двадцять штук Super Baby. Кава зі Львова натуральна смажена сімдесят п'ять грамів сорок гривень. двадцять чотири гривні коштує вінчик кухонний силіконовий з металевою ручкою. Чай Ловаре в асортименті тридцять два пакета коштує сімдесят гривень. Підставка під гаряче Kitchen Pro двадцять вісім гривень. Розмір десять на шістнадцять сантиметрів. двадцять гривень коштують силіконові форми для випікання. В наборі шість штук. Такий міксер коштує двісті двадцять гривень, двісті шістдесят ват, країна Німеччина. Губки для кухні «Хата багата» целюлозні три штуки в упаковці тридцять гривень. Губка скрибок «Хата багата» три штуки в упаковці двадцять три гривні. Серветки «Чисте чудо» віскозні універсальні десять штук у пачці тридцять вісім гривень. Годинник пластиковий сірого кольору, круглий, коштує сто гривень. Засіб для догляду за меблями, торгова марка Сама п'ятсот мілілітрів, ціна сорок вісім гривень. Засіб для скла Містер Мускул в асортименті, ціна дев'яносто три гривні. Засіб для чищення «Чисте чудо» п'ять в одному для кухні п'ятсот мілілітрів тридцять три гривні. Гель для кухні «Антижир» двадцять вісім гривень. Засіб для видалення жиру Professional сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто десять гривень. Тарілка керамічна Дені Home двадцять шість сантиметрів діаметр коштує дев'яносто гривень. Салатник темне скло сімнадцять сантиметрів діаметр, ціна сто двадцять п'ять гривень. Набір рушників хлопкових у коробці дві штуки сто гривень. шістсот п'ятдесят гривень набір постільної білизни. Полуторний з малюнками. Гель для прання Solar Universal п'ять літрів сто вісімдесят гривень. Пральний порошок «Пухнастий нянь» три кілограми двісті сорок гривень. Порошок Tide два кілограми в асортименті двісті тридцять гривень. сто п'ятдесят гривень коштує картина по номерах сорок на п'ятдесят сантиметрів з різними малюнками.
Тіні для повік та тіні для брів. Ціна сімдесят гривень. Тіні для повік сімдесят гривень в асортименті. Я, до речі, брала такі тіні, і вони мені дуже сподобались. Крем-мило тверде косметичне BioGold триста шістдесят грамів в упаковці, чотири штуки по дев'яносто грамів, ціна вісімдесят гривень. Шапочка для душу різних кольорів, три штуки у наборі шістнадцять гривень. Серветки косметичні, паперові тридцять три гривні за сто п'ятдесят штук. Рушники паперові Рута Універсал, два рулона у наборі сорок п'ять гривень. Фарба Флорекс сорок сім гривень, кольори в асортименті. Є подешевше фарба для волосся Дебют тридцять п'ять гривень. Фарба Палет по дев'яносто вісім гривень, кольори різні. Фарба Гарньєр дев'яносто п'ять гривень. Корзина для прищепок з гачком тридцять гривень. Пластикова у двох кольорах. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Є різні кольори. Ціна п'ятдесят гривень. Засіб для унітазу Брев сто сімдесят гривень за чотири штуки. сто п'ятдесят гривень за три штуки кольорова вода. В акції шампунь Palmolive, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Засіб для миття посуду Фейрі двадцять відсотків знижка шістдесят гривень. Мило господарське двісті грамів сімнадцять гривень. Масочки для обличчя по двадцять гривень. Великий асортимент. Є така з колагеном. Крем для всієї родини екстракт ромашки та пантенол двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна дев'яносто гривень. Ніжний догляд. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та вдалих вам покупок.